Христос рождається, славімо Його! Улюблені в Христі брати і сестри, всі люди доброї волі, любі наші співгромадяни, дорогі наші захисники, всі ті, що служать у Збройних силах України, дозвольте всіх вас привітати з цим прекрасним праздником Різдва в тілі Господа нашого Ісуса Христа. Це свято ми святкуємо кожного року, але кожного року воно теж для нас приносить щось нового, щось набагато глибокого, щось такого, що відкриває перед нами нову панораму величних правд щодо Бога і щодо людини. По-перше, народження Ісуса Христа у Віфлеємі, народження Божого Сина, другої особи Пресвятої Тройці відкриває нам правду про те, що людина є особливе Боже створіння, тому що Бог бере на себе людське тіло. Різдво Ісуса Христа відкриває неймовірну вартість людини, людського життя. Особливо тепер, в часі, коли ми ведемо визвольну війну нашого народу проти жорстоких загарбників, це є дуже важливо усвідомити, що Господь завжди є на боці тих, хто страждає. Дитятко Ісус завжди є там, де є простота, навіть там, де є бідність, навіть там, де є сльози. Так чудово каже Папа святий Іван Павло II, що плач дитятка Ісуса є дуже близький до людей, на очах яких є сльози. Сьогодні ці сльози є на очах багатьох українців, багатьох тих, що втратили своїх синів, чоловіків, батьків. Але цей плач дитятка Ісуса є сьогодні, любі мої, дуже близько до вас, дуже близького, тому що Він прийшов, щоби ці наші сльози витирати, щоби принести нам ту найбільшу радість, а це є свідомість того, що ми є люблені Господом Богом, що в небі ми маємо Отця, який нас любить безмежно, який дарує нам свого Сина, як то ми співаємо в тій чудовій стародавній нашій колядці. Дар нині пребогатий із небес зійшов. Тим пребогатим даром для нас є Ісус Христос, наш Спаситель, перед яселками якого сьогодні схиляється кожне віруюче серце. Тому я дуже-дуже хочу від серця привітати всіх вас, побажати вам того, щоб Господь наш Ісус Христос благословив вас, приніс вам радість, приніс вам багато-багато своїх дарів, а тим найбільшим даром є завжди віра в Нього, щоби ми справді були віруючим народом, людьми, що вірять в Бога, що довіряють Йому теж життя своє, своїх найдорожчих в такий нелегкий час, який переживаємо. В особливий спосіб в ці різдвяні дні огортаємо нашою щирою молитвою наших захисників, всіх воїнів Збройних сил України, всіх тих, хто є в окопах, хто, ризикуючи власним життям, віддаючи своє життя, віддаючи своє здоров'я заради перемоги нашої Батьківщини. Пам'ятаємо, що пророк Ісая, говорячи про майбутнього Спасителя, називає його князем миру. І це є дуже гарно. Наш Господь є князем миру, князем того справедливого миру, за який бореться наша Батьківщина. Ми благаємо Тебе, Господи Ісусе, даруй свій мир нашій Батьківщині, справедливий мир, а тим миром завжди буде та справедлива перемога нашого відважного воїнства, наших захисників. Ласкавий Господи, огорни своєю любов'ю всіх тих, в кого на очах сьогодні є сльози. Помагай їм, осуши ті сльози, дай благодать Святого Духа, щоби ми теж вміли в тих наших стражданнях бути вдячними, прославляти Тебе. Дякуємо всім людям доброї волі, всім волонтерам, медикам, які сьогодні так багато допомагають нашим хлопцям у їхній боротьбі. Хай справді Господь береже кожну нашу домівку, хай пресвята родина, де є прекрасна Мати Марія, дбайливий батько, святий Йосиф і дитятко Ісус благословить всі наші родини, і тим особливо, яким є важко. Найласкава Божа рука буде над нашим народом. Христос рождається, славімо Його!